Привіт всім глядачам мого відео. Сьогодні я хочу поговорити на тему імміграції в США. І, зокрема, про програму U4U, United for Ukraine, як можливість дізнатись, чи потрібно вам іммігрувати до США. Це моя початкова розмова на цю тему. Далі я планую робити тематичне відео і розказувати своє враження і свої погляди на процес імміграції. Отже, я сюди приїхав по програмі U4U в США, мається на увазі, і побачив США з цієї позиції. А основне те, що уява будь-якої людини, яка планує іммігрувати в США, зовсім не така, як вона є, як вона виявляється, коли людина приїжджає в США і попадає в середовище проживання в США. Для будь-якої людини основне є два моменти в житті. Це місце проживання і доходи. Для більшості людей доходи є робота. Так от, і перше, і друге для новоприбулого іммігранта, який би він не мав статус, є дуже великою проблемою. Тому що система пошуку і винаймання житла, оренди житла і система пошуку роботи в США цілком, як би так сказати, орієнтована тільки на людей, які є постійно проживаючі в США уже давно і мають статус або постійного проживання, а в кращому випадку громадянства. Для всіх інших виникають дуже великі проблеми. Ще мене здивувало, ну, тобто не здивувало, а Я дізнався про це, що я це називаю privacy, скажімо так, чи приватність в США. Для людей, які приїхали з бувшого Радянського Союзу, як і для мене, мабуть, я вважаю, що для всіх людей, які жили в Радянському Союзі і виховувались на культурі Радянського Союзу і пострадянській культурі, яка не дуже змінилась до теперішнього часу. Приватна власність – це щось зовсім інше, ніж те, як це сприймається в США. Це накладає свої нюанси в спілкуванні з американцями, в комунікації з ними. Ну і основне, мабуть, те, що я зараз цілком переконаний, що в США, коли людина планує якимсь чином емігрувати, чи коли в неї з'являється можливість, ця можливість або цей шлях імміграції в США повинен бути повністю легальний. Так як нелегальні шляхи, які я називаю, той же самий перехід через мексиканський кордон і, так сказати, коли просять політичний притулок, не є нормальним, і я не розглядаю такі варіанти, як ті, які дозволять людині повноцінно і швидко адаптуватися в США. На жаль, легальних методів прямих немає, є тільки косвенні, от, про яких я буду розмовляти в наступних відео. А зараз просто насолоджуйтесь видами Аризони, штату, через який я їхав, мандруючи, і спостерігайте навколишнє середовище. А якщо взагалі говорити про США, я за одну поїздку мандруючи по США, проїхав дружиною 22 штати, і виявилося, що всі вони різні, як і різні можуть бути люди. Є загалом в цілому загальні риси американців, те, що я казав вже, приватність. Але кожен штат відрізняється сам по собі, і це дуже цікаво. І я тепер розумію, чому американці можуть прожити все життя і не виїжджають з США, тому що є що подивитись. Отже, до зустрічі.
Мало що, я ж не знаю, що вони там собі думають. Просто може в правилах бути. Знаєш, це ж так і написано, в Каліфорнії там написано, а це в правилах обмеження теж немає по причепам. Я не знайшов там, де я здавав. Тобто я взагалі не знаю такого обмеження. О. А, тут 75 уже.
Віталій, я тобі собі так уявляю, як оці тут індіанці бігали в цих лісах
Ну да.
і ганялися за зубрами. Тут більше я щось не знаю, що тут можна ще ловити.
Да, дивися, ну вже та такі ігольчаті голкові дерева.
Да. На що вони полювали, цікаво?
Ха-ха-ха. Не знаю я теж. Як там показує рівно? Треба, да, рівно, да? Гвоздя. Чи їх так багато їде тут? Волнат Каньйон, Mountain Monument теж. Ой, блін, а що ж ти так близько? Ні, він мене не зможе обігнати. При такому напрязі. Да, дороги тут, звісно, відремонтували. Ну теж хороше, да, тільки там на початку штату, як ми заїжджали, там якась трясучка дорога.
Так, хороше закінчилося.
Да, вже така. Ну це, звичайно, це теж нормально.
І так ми швидко їдемо 70.
Да, ну це вже.
Куди ж уже далі?
Що ти кажеш?
Як і так ми швидко їдемо 70, куди ж уже далі?
Да. Ну да, таке що, а вони ще розганяються. Гості.
Pebble Trail 40. А, це Pebble Hat Trail. О, десь знову ж таки. О, розмальовуються поїзди ці любителі графіті. Ого, скільки, знову ж таки. Вічний поїзд.
Безконечно.
Да, безконечний. Бачиш, аж туди.
І зразу згадуєш ці фільми, де вони там поїзд зупиняється.
А так, от ти розумієш, чому вони дерево не жаліють і бумагу? Тут же ж сплошні ліси. Я вже не кажу про Канаду.
Да.
Це у нас вирубали Карпати, таки нема. А тут ніхто його не рубає, нікому воно не нужно. Поселення, да. Ну тут вже така нормальна цивілізація пішла.
Да.
Там вон домики такі хороші.
Вже якесь вапняково-глинисте каміння.
Да. Єдине, що я руки не помив. Ну, я заправлявся. А, далі теж помиємо там. Верніше. Да, то. Ну, дивися, знову ж таки, як в Каліфорнії, вон ті горби в кущиках таких. Ладно, з'їдемо сюди, щоб не смущать Зменшено до 70. Да, буде підйом все рівно. Мене буде тягнути. Воно каміння вже таке чорнувате. Ось так далі рухаємося по Аризоні. Цікаво. Просто їхати і спостерігати. Вон десь. Мабуть, тут десь добувають нафту теж, бо нафтоналивні цистерни стоять. І ось везуть.
Боже, вони такі безкінечні.
Що сказала?
Безкінечні.
Да. Да. І посередині цей як його, електровоз чи цей.
Це такі, як для нафти.
Це да, це ж кажу, нафтоналивні цистерни. Це я кажу. В общем, їдемо. Далі по Аризоні. Оце тут їздять вже блогери теж знімають, і дальнобійники, і так блогери знімають ось по цій дорозі, як вони їдуть. І ми тепер це робимо. І дійсно тут багато трак-драйверів їздить. А що тут? А та дорога так просто в полі.
Повинно потепліти.
О, Санта-Фе, там недалеко від Альбукерки. Щось таке було в фільмі Санта-Фе, да?
Да. Ну, Санта-Фе це і в Каліфорнії є район.
Ага.
І.
Поліцейський із Санта-Фе,
Да. Ні, це поліцейський Сан-Тропе.
Сан-Тропе.
Да. Санта-Фе, ну є, да, я не знаю. Дивися, тепер отакі холмики жовтенькі. А, то ж це трава, да?
Да.
Красавчик. Щось я ще там була. Так. Ну давай, все-таки знімемо ще, як доїдемо до Рестерії. Бо отакий тревел-центр трошки відрізняється, там всередині можна поїсти, ну, заплативши гроші, там ото магазин, ну ти заходила, дивилась, да? Отаке. Там є для легкові машини, але у нас так як з трейлером, нам тільки можна, так і пишуть, що там десь, якщо з трейлером, там де з дальнобійниками ставати треба. Будова, бо там ячейки ж для одиночних легкових автомобілів. Там стояли люди теж, але, ну, так можна стояти просто.
Нема де столика так посісти, поїсти. В машині можна. Ну, ми ще трошки приїдемо, треба. Їхати треба. А таки, да, можна заправлятись на тракстопах, то дешевше. Бо в них там великі об'єми йдуть.
Так.
Вони погоджуються. Надо відстати від нього трошки. А що це за каземати тут?
Щось було.
О, казино, да.
Казино.
А, ну да, в Аризоні ж можна ж теж казино, по-моєму. Чи я вже запутався. А Лас-Вегас це де? З Аризони ж він, да? В Аризоні чи? Ні, в Неваді.
Лас-Вегас, Неваді.
В Неваді. І в Неваді, значить, і в Аризоні. Дозволене казино. Ну, так одиноко хтось живе. І знову виїхав. Ух ти, який простір. Де? Туди далі.
А тут вообще, да. Знову змінилося.
За горизонтом nothing.
Ну.
Невідомо що. Далеко-далеко за горизонтом уходить, як он лінія електропередач, і все. І що там невідомо. Ну, тобто не nothing, а дуже далеко. Як це?
У мене, коли я дивлюсь на такі простори, такі далі, там відчуття край світу.
Да, край світу.
А оце, не буду називати хто, так як деякі теж емігранти працюють отакими. Доставщик.